Ті, як зайшли, нас вже не пропускали. Ну, через мостів вже.
Звернулося до нашої лікарні п'ять дітей, чотири дитини поступили вночі з однієї родини, двоє дітей по три роки, п'ять років і вісім років. Вони знаходились поруч з місцем влучання і, на щастя, діти серйозно не постраждали. Вони мають акустичне пошкодження барабанної перетинки і гостру реакцію на стрес. Одна дитина також з дому поряд з місцем влучання отримала вже допомогу, була обстежена і також після консультації психолога, огляду спеціалістів вони пішли додому з батьками. Це була дитина шістнадцяти років. На щастя, серйозних травм і пошкоджень вдалося уникнути. Стан всіх дітей задовільний.
Як ти себе зараз почуваєш?
Плохо.
А що в тебе болить?
Голова и сердце. На обследование ходил. Глаза дивилися, закапывали.
Матвій, йому вісім років. Це старшенький, що голова в нього дуже болить при волні, при взриві він отримав. Потім Радомір, Оленка і Тамілка, сама маленька, і три рочки. Ну, Радоміру шість. Це було, случилося ночі. Ми ще, ми якраз спали, я дітей перенесла у, між двох, на четвертому етажу я живу з дітками, між двох, двох стіночок перенесла дітей і положила спати. Не знаю, скільки ночі там, може, в три часа. Ну, воно, ну, воно почалося, і до утра якраз нас і стріляли. Ну, там все, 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 ну, вибиті всі вікна. От кухня, тому що кухня, кухня, спальня і зала якраз виходила туди напроти другого дому. І воно волною вибило. Дуже всі злякалися.